Найду я даже прыщик на теле у слона, как лев сражается рыжился я, как пчела, а нюх как у собаки, а глаз как у орла. Oh, yes, руки мои.
Ого, хто ж це мене тут кликав?
А я це тебе кликала.
А чого це я не зрозумів?
А подивися, скільки дітей завітало в нашу казку, бачиш? Так, ось це Дід Мороз позаду, ось це Снігуронька.
Ого-го-го-го. Де? О, привіт.
І всім їм потрібна твоя допомога.
Моя допомога?
Так.
Так. А що треба робити?
Справа в тому, що шукають підковку чарівну, володарки цього року, конячки. Підковка приносить удачу, а вона нам дуже потрібна в наших справах, тому ти мусиш допомогти дітям знайти.
Ага. Допоможемо зараз.
Допоможеш?
Звичайно. Зараз все знайдемо.
Ну що ж, Діду Мороз, я віддаю тобі твоє розпорядження сищика. Бувайте, але ми з вами ще побачимось.
Давай. Бувай, бувай, а ну всі помахали наші атаманші. Бувай.
І сказали всі бувай.
Бувай. А, побачимось, побачимось, може не побачимось, правда?
Молодці.
Тоже мені атаманша знайшлась. Ну що, загубили, так?
Так.
Шукали?
Трішечки.
Шукали чи ні? І що, не знайшли? Біда. Так, гаразд, зараз я все знайду. А знаєте, як я шукаю? Не знаєте? Ні? Ніхто не знає? А шукаю я усе ось за допомогою ось цього чарівного компаса. Бачили? Ось такий. Колись мені його дуже-дуже давно подарував мій друг пірат такий, знаєте, хоробрий морський вовк. І зараз я його налаштую на пошуки нашої підковки, і ми її вмить знайдемо. Готові? Не чую? Гаразд, тоді от туди. Туди. Так, тепер сюди. А, сюди? А що, десь тут? Ні, тут немає, чекайте. А, ось сюди треба йти. Сюди, сюди, сюди. Сюди. Стоп! А компас показує, що ми вже прийшли. Чекайте, чекайте. А це не те, що ви шукаєте, ні?
Не схоже.
Не схоже, під носом стоїть, вони не бачать. Не схоже. А так схоже. О!
А так трішечки схоже.
Схоже чи ні?
Але це не ціла підковка, це тільки її частина.
Не ціла?
Ні.
Чекайте, а що ж це виходить? Це виходить, що конячка скакала, скакала, підковка в неї трісла і розлетілася по казочках, так?
Виходить так.
Ого. То що, будемо шукати? Не чую. А якщо попереду буде важко і будуть випробування, ви не боїтесь? Ну гаразд, тоді ми відправляємося в дорогу. А знаєте, куди ми підемо? Ми підемо зараз з вами у казочку, де живе маленька дівчинка у червоному капелюсі. Хто це така? Хто, хто, хто?
Точно! То що, відправляємося в дорогу? А давайте ми ширше станемо, щоб усім було багато місця. І поїхали! Але високо ніжки піднімаємо, гаразд, отак, оп! Побігли, побігли. Молодці! Ще вище! Батьки також приєднуються до нас. Побігли, побігли. А тепер ось так. Приготувалися? Молодці! Полетіли. І ось так. А ну гучніше зааплодували. Молодці! Стоп, стоп, стоп. Слухайте, ви не заморились ходити, ні? А я трішечки втомився чогось. А куди ви йшли? О! Нічого собі!
А ось і червона шапочка. Дітка, ну всі привітали з червоною шапочкою і сказали привіт! Привіт!
Привіт, привіт! А чому ви завітали до моєї казочки?
Здорово. А знаєш чому? Дітки, що ми шукаємо? Частинку підкови шукаємо, ти не бачила?
А, знаю, знаю.
Знаєш?
Якось я йшла від бабусі через ліс і ненароком натрапила на частину підкови.
І що, а де вона?
Забрала її собі додому.
То вона в тебе.
Так.
А ти нам її віддаш?
Віддам.
Давай.
А ви мені допоможете дещо в моїй справі?
Допоможемо?
Я бачу тут стільки діток, стільки помічників. Ви знаєте, попереду свята, і я напекла багато-багато пиріжечків. І їх треба всі зібрати і скласти в кошик. Зможете таке зробити?
Зможемо, зараз ми все зможемо. А ну давайте швиденько станемо в дві команди. Пам'ятаєте? А ну швидко. Швидко, швидко, швидко. Хто швидше, той молодець. Ого-го. Ого, у нас виходить одна команда чомусь. Одна велика команда. О, ось так, ось так, ось так. Так, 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 так. Молодці. А тепер давайте зробимо 325 кроків назад. 1, 18, 158. А ну ще, ще, ще. Скільки, скільки? 100, 150 кроків. Давайте ще, ще, ще назад. Ще, ще, ще. Ще відходимо. Відходимо, відходимо, відходимо. Ось так, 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 так. Стоп, зупинилися. Молодці.
Ще трішечки назад, ось так. Ось так, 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 так. Ось подивіться, бачили? Бачили, скільки пиріжків напекла червона шапочка? Всім видно? Смачненькі, запашненькі, така вкусняшка. Зараз ми їй допоможемо їх перенести, так? Дивіться, ось цей кошечок я кладу ось тут. Став, став, став. А ще в нас є ось такий маленький, бачите, порожній кошечок, в який ми будемо складати наші пиріжки. Але увага, по команді, по одному підбігаємо до кошечка, беремо один пиріжечок, несемо, кидаємо у кошик і стаємо в кінець команди. Зрозуміли? Хто перший, той молодець. Це дуже просто. Готові? Не чую. Став, став, став. Готові? Один, два, три, поїхали! Швидше.
Кажеш, деньги в машину. Коли я звертаюся з бабою Ягою,